Вітаю, друзі! Якось поцікавився у мене товариш, наскільки по десятибальній шкалі я оцінюю свою творчість. Правду кажучи, до такого запитання я не був готовий, тому взяв кількахвилинну перерву для роздумів. Отож, міркую про себе. На оцінку від одного до чотирьох оцінювати себе було б несправедливо, бо все ж таки маю за плечима шестирічний досвід у написанні віршів і пісень. Але й від восьми до десяти балів теж не вписуюсь, бо там впевнено розмістились мої улюблені метри слова, такі як Тарас Шевченко, Іван Франко, Василь Симоненко, Василь Стус, Леся Українка, Ліна Костенко і Патара Бачія. Тож, відповів товаришу, що власну творчість можу поставити десь посередині, між п'ятою і сьомою позначками шкали. Товариш здивувався і відповів на моє откровення. Цитую. «Я досі знав два типи людей. Перший – ті, які багато вміють і знають, але ведуть невимушений спосіб життя, тримаючи свої вміння і знання при собі. І другий тип. Люди, які давно потонули у своїй бездарності і безкорисності, але видають із себе бозна кого. А ви, друже, відкрили для мене третій тип людей. Тих, котрі, незважаючи ні на що, вміють достойно оцінити свою і чужу роботу, при тому завжди залишаючись собою. Я обожнюю поспілкуватись з друзями, відповідати на їх питання, тому буду надзвичайно радий побачити в коментарях вашу активність і отримати справедливу оцінку своєї творчості. Не соромтесь, висловлюйтесь, я позитивно відношусь до критики, адже поряд з похвалою вона завжди повинна бути. Тож, дякую вам за увагу. Бережіть себе.